Вітаємо усіх палких уболівальників футзалу. На майданчику ліцею імені Івана Пулюя розпочинається чар Войт. Атакують помаранчеві правим флангом, дуже невдалий удар. Від Віталія Паорес за Black Vision забивав. Тут вистріл під ближню стійку. Надійність зараз Мирославу вийти сухим із води. Ударна позиція. Заєць у дальній кут. Пукальський був останнім. Атака через правий фланг. Павлю! Солошенко не забиває! Провал у захисті Smart Rock. За Smart Rockstars це два зовсім інших виконавців. Все ж таки у Smart Rock зірках вистріл від Мельничука. Гол один нуль! Володимир відзначається. Протаранив суперників на дев'ятій хвилині зустрічі і тут же не брав участі, там стояв Юрій Пилипів, а зараз дуже близькі були жовто-чорні. Тримали того за футболку Паньків лівою. На жаль, не зумів перехитрити суперника. Пожонюва Мельничук. два нуль! Володимир оформлює дубль! Ось нагадує мені сьогодні Володимир Мельничук, як на мене. Йшли Остапа на вістрі атаки, без порушення правил продовжують грати футболісти команди Smart Rock. Ті ворота! Фолить Віталій Зинич, потрібно м'яч було піднести трішечки вище сороці, ну і буває недоречно. Ніконенко. Удар! У дальній кут Шапошнікова, якщо є можливість прострілити на дальню стійку. Бобров! М'яч влучив у каркас. Побореться. Відкривалися одноклубники, удар з носка. Зинич. Заблокували Пукальські компанія. Вистріл! Слюсаренко. Повз ворот. Повертаємось з великим задоволенням до перипетій заключної двадцяти хвилинки першого поєдинку одинадцятого туру Мастер ай ті Ліги. Ну і зараз у строю. Павлюс Солошенко, удар Шапошніков на висоті. Зумів випередити Пукальського. Удари! На жаль. Не допомогти своїм партнерам через якесь конкретно мікроушкодження. Удар! Все контролював Микита Шапошніков. Емоції Мирослава Паньківа. Голу не буде місце. Чудово грає Шапошніков. Ось зазвичай лише ліво. Бобров. Удар! Над воротами летить куля. Паньків! Вихід віч-на-віч Мирослав на ударній позиції. Стріляти потрібно. Гол три нуль! Ну сьогодні не вечір Брунця, як на мене. Ось надто багато він пропускає, непритаманно для себе. У фіналі Ліги чемпіонів Мюнхенську Баварію. Це ті епізоди, коли з Елексом та з GlobalLogic, ну може, правда, взяти не шість з можливих, а чотири з можливих очок. Удар! Ніконенко три один! Ось, а чи не рано ми повірили у звиття. Потужний вистріл лівою ногою від Тараса Микита Шапошніков.
Хоче оформити дубль. Пукальський пусті ворота Остап. Перед ним чимало простору. Не забиває. Я витворяють його. Підлеглий удар. Гол! три два Денис Солошенко. Микита Шапошніков спершу відбив вистріл. Коненко. З порушенням правил. Дія Сорока. Потрібно зараз стати перед м'ячем. Ніконенко. Жовта картка для Сороки. Передача попереду. Тех один проти Елексу. Не пропустіть.